Приїжджаємо, в нас заявка вивезти одного дідуся, якого ну вже він, він од- один на вулиці залишився. Ми їдемо втрьох, приїжджаємо туди вже під е, увечері, починаються якісь там вже постріли. Приїжджаємо е, е, за адресою. Заходимо туди, я бачу там теж прильоти, і дивлюсь, що там, де повинен був бути в підвалі цей дідусь, нікого немає. Що робити? Ми починаємо, де його шукати?
Де його шукати?
Ось де тут його шукати? Ми починаємо, починаємо орати. Просто горлянити, кричати: «Дід! Дід! Дід!» Хтось е, е, згадує, що у нього, у нього ж є прізвище. Петровський! Петровський! Ми його більше налякали своїми криками, <laughs> аніж прильоти і виліти. Підходжу: «Дід, от чесно, скажи, будь ласка, де ти був?» І він каже, з такою, знаєте, щирою посмішкою, добрими очима, дивиться на мене, каже: «Я ходив, кошечек, собачек кормив». Ну ось, ось такі у нас люди.